Вітаю, пані та панове, з вами IRCOM DECOR. Сьогодні розглянемо, як саме з Монте можна зробити техніку гротто. Акриловий декоративний матеріал Монте утворює тонкошарове покриття зі світловідбиваючими мікросферами. Що в базовому кольорі, що у затонованому, у цій техніці матеріал напрочуд виглядає чудово та приховує дрібні недоліки. Техніка гротто виконується у два шари та має витрати чотири метри квадратних з одного кілограму. Для цього фон основи фарбуємо ґрунт фарбою Primer шістдесят у кольорі матеріалу. Після повного висихання праймера перший шар Монте наносимо на здир. Даємо матеріалу підсохнути одну-дві години. Декоративний малюнок формуємо торцуючими рухами. При такій техніці нанесення матеріал утворює тонкий шар, але приховує дрібні недоліки. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин усією площиною шпателя приглажуємо малюнок. Малюнок не має чіткого стика, тому навіть початківцю буде його виконувати легко та зручно. Матеріал стійкий до миття через двадцять вісім днів. Обираючи матеріал IRCOM DECOR, ви отримаєте задоволення від нанесення та від результату.